Вся допомога, яку відправляють на передову, це витратний матеріал з досить коротким терміном придатності. Особливо це стосується автомобілів військового призначення. Через те, що автівки служать захисникам не в належних для них умовах використання, вони часто ламаються. Втім, навіть за такий короткий термін, перебуваючи на фронті, автомобілі для військових виконують дуже важливу роль.
І доїхати, одвести, подвести, і так само на позиції ходимо. Тобто без автівки, ну, це все на собі. Да навіть з'їздить в місто, як там 40 кілометрів, і стріляють, то без машини вообще, вообще, вообще.
Наскільки важливими для військових є автомобілі, знає і Вікторія. Вона відкрила збір коштів на авто для бригади, у якій служить її батько. В результаті за 4 дні вона зібрала 6 тисяч гривень. Але, як розповідає дівчина, на цьому збір зупинився. Тому задля купівлі потрібного автомобіля для військових Віка звернулась до Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади.
Я відкривала збір на автомобіль, але через декілька днів збір стояв уже на місці. Тому ми звернулися з допомогою в Сухополов'янську ОТГ. Нам сказали те, що машина є і нам можуть допомогти. Вже через декілька днів нам позвонили, те, що машина буде саме для цього розділу. Потім чекали, поки машину відремонтують.
Слід зазначити, що цей автомобіль ми отримали в якості благодійної допомоги від уряду Литви за зверненням нашої Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. Тож велика подяка уряду Литви, народу Литви, які послідовно підтримують нашу державу, підтримують нашу громаду у цій благородній справі задля наближення перемоги над російським окупантом. Висловлюю подяку нашому депутату Сухополов'янської сільської ради Цебенку Юрію Григоровичу, який вчергове долучився до цієї благородної справи, за підтримку в реалізації цього нашого заходу і взагалі супровід на рівні уряду Литви народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю, який максимально сприяв задля того, щоб ці автомобілі були надані у вигляді благодійної допомоги. Велику роботу також надав у доставці цих автомобілів голова нашої військової адміністрації Прилуцької Чернов Володимир Олексійович.
Ті 6 тисяч гривень, які Віка змогла зібрати самостійно, вона витратила на інші необхідні речі для військових.
Обігрівачі, пристрій для автомобіля для нічного бачення, також всякі солодощі для них та просто їжа до потребності, щоб в них була їжа, щоб їм було що їсти. Також ковдру, щоб їм було тепло, щоб вони не мерзли взимку, та теплі речі.
Механізована бригада, котрій передається автівка, наразі дислокується на Донеччині, виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи нашу державу. Батько Катерини безмежно вдячний за таку підтримку. Говорить, автівка їм була дуже необхідна.
Дійсно, ну, дякую Сухополов'янської ОТГ за те, що предоставили нам даний автомобіль, бо, ну, він нам дуже-дуже-дуже допоможе.
Нам буде, як правильно сказати, набагато легше справлятися із своїми задачами. Ми б і далі справлялись із своїми задачами. Ну, як буде автомобіль, то вже ж задачі упрощаються.
За словами голови Сухополов'янської сільської ради Дениса Росовського, це авто далеко не останнє, яке вони передають на фронт. На черзі для наших військовослужбовців готується ще одна автівка.
Продовжуємо цю роботу і на часі готуємо знову чергову автівку для передачі нашим хлопцям, військовослужбовцям. Святий обов'язок кожного. Громада активно працює в цьому напрямку і послідовно і надалі будемо працювати. Разом ми сила, разом до перемоги і слава Україні!